Чи є світ, в який попадає людина після смерті? Тема також цікава і дуже багато людей намагалися створити щось, що допоможе їх свідомості функціонувати після смерті, навіть якщо ця свідомість не є ідеальною. Були створені енергетичні артефакти, які наповнювали силами свідомість, навіть якщо вона була дефектна та свої сили загублювала. Це і різноманітні піраміди, і кургани. В сучасному світі, коли ми маємо значно більше людей, це і різноманітні егрегоріальні структури, і також структури закритих орденів. Це можна уявити як якийсь кишеньковий простір, якому дуже обмежений доступ. Але що обов'язково повинно бути, він має мати своє власне джерело енергії, яке незалежне від іншого світу, і він має бути захищений від паразитів, які в зовнішньому світі мешкають. Якщо ці умови виконані і енергії достатньо, аби підтримувати стан свідомості тих людей, які в цей кишеньковий простір потрапили, в них все буде добре, вони теоретично можуть існувати без ліміту часу. Але знову ж таки, чи є сенс в цьому житті? Адже ця свідомість не має якоря в матеріальному світі. Це означає, що вона не може розвиватися, і весь цей світ є прикладом стагнації, який обов'язково буде знищений під впливом деструктивних сил Всесвіту. Є кілька прикладів світів, які не пішли шляхом стагнації, але для цього необхідно, аби цей світ знаходився у стані відкритої системи, аби він взаємодіяв з зовнішнім світом і протидіяв деструктивним силам, що в ньому знаходяться. Це означає, що вимоги до рівня тих свідомостей, того розуму, який мешкає в цьому світі, дуже великі. І звичайна людина цим вимогам не співпадає гарантовано.